Ми й не помітили, як опинились на огляді майбутньої квартири. Привітна менеджерка нагадала Майта, що від будинку йти до міського парку всього п'ять хвилин. Також я дізналася, що цей будинок монолітно-каркасний і має утеплення десять сантиметрів пінопластом. Тут навіть на паркінгу було тепленько та спокійно. І от ми вже підіймаємо, щоб оглянути нашу потенційну квартиру. На нас чекає щось особливе. Тут навіть пахло все новеньке, не те, що в старій квартирі. В першу чергу я побачила, що тут може розміститись простора кухня. Майта зможуть пекти тут круасани, а я отримаю свій шматочок. Усе було таким, як нам хотілося. Я відчула, що наше життя тут зміниться точно на краще. Ну що, здається, ми знайшли нашу власну квартиру. До наступних серій не переключайтесь.